Добрий день, друзі! Хочу вам показати по-чесному, якщо ніхто не займається територією вашою е, цілий рік. У мене, наприклад, я була тільки весною тут на території, і зараз е, буквально ми приїхали, це вже червень місяць. Які рослинки можуть рости без догляду, без вашого взагалі е, втручання? Е, по-чесному, тут застелена, застелена агротканина, але ось на агротканині є жителі, які просто вкорінюються тут. Якщо ви застелили агротканину і ви думаєте, що на ній нічого не буде, то ви помиляєтеся. Все одно з рештків рослин формується цей корінь. Дивіться, і його навіть, я вам скажу, бачите, він собі виріс просто на агротканині. Ось. Так що, ну, не прямо так не буде зовсім нічого. Все-таки щось буде рости. По-чесному, ось весною ще я зрізала рози, ціла кучка гіляк, так як стояла, так і стоїть. Тут ніхто зовсім не працював на цій території, тільки підкошувалась трава. Ось, ось там, на території. А насправді ось росте собі прекрасно барбарис, ялівець, спірея, троянди. Троянди ростуть без проблем. От взагалі без проблем ніяких. Хто думає, що з трояндами проблема, то й ось. Нас не було, ніхто не пообрізав коробочки з піонів. Піон відквіт. Піон Корал Шермер. Ось він був прекрасний, широкий, гарний кущ, весь відквіт, його потрібно пообрізати. Трояндочки ростуть без мого будь-якого втручання, навіть без підживки жодної. Ось я зараз їх попідживлюю період цвітіння, але вони <laughs> не були підживлені зовсім. Ось так само коніка, будь ласка, все з нею в порядку. Форзиція переросла, коніка, лаванда, троянди. Все собі росте, нікого немає тут. Гортензія підмерзла, але буде квітнути точно ця. Вейгела відквітла, піон деревовидний. Самшити я подумки з ними попрощалася насправді, але ось там дочка підстригає їх шарики. Вони собі поки що, поки що вони є. Поки, поки вони є, я ними любуюся. Ну, нехай і будуть. Там спірея кріспа, стрікта.
Е, ще одна. Е, насправді попідмерзала піроканта дуже сильно. Ось ця нічого, а там геть зовсім пропала. Е, гібіскус собі росте, піон, е, цей е, піоновидний, е, піоновидний, е, піоновидна троянда. Ось. Хакуранішики. Я їй оголяю стовбури і е, пристригаю верхівку. Так, при такому природньому стилі вона мені якось красивіше виглядає, ніж на штамбі. Але це таке, це просто е, на вкус і смак. <laughs> Як це? На смак різний. Е, ось бачите, десь слід її чуть-чуть покропити, тому що... Але я її підстрижу і тоді окроплю вже. Гортензії, будь ласка, гортензії там, гортензії там, там собі ростуть. Ніхто нічого не доглядає взагалі. Децентра від, відквітла, лілійники, <laughs> ялівці хіберніка, які я просто хотіла прибрати і викинути, я не маю часу. Ось що я говорила, з ними трапляється. Вони просто, вони просто випадають. Це ялівці хіберніка, які колись придбав мій батько. Десь там придбав, я хотіла їх викинути, але в мене не вистачило ні сил, ні часу на це. Надіюся, приїде мій брат на вихідні, і я його попрошу, щоб він мені їх прибрав. Тому що вони мені тут і, ну, коротше, вони вже зовсім геть не гарні і заважають цьому кипарисовику розвиватися. Він прямо дуже хоче жити, дуже сильно хоче жити і якось там собі живе. Ось по-чесному, що робиться з ділянкою, коли взагалі нікого немає. Вона собі існує абсолютно, тільки хтось із сусідів підкошує траву, ростуть собі хосточки. Я застелила агротканиною, тому що я знала по-чесному, що мене тут не буде. Ось мені е, я передала е, троянду. Е, таку я люблю, е, бачите, як шипшинка, е, відкриті. Ось, будь ласка. І вона вже цього року вперше заквітла. Дуже класна. Дуже класна. Класний сорт, побачимо. В природньому стилі він мені тут пишеться, тому що насправді тут <laughs> просто природній стиль. Воно собі, е- вона, ця природа сама собі живе, і її ніхто не доглядає. Он мінджуліп е- виріс, е- цей дуже гарний барбарис.
Ice Blue, такий гарненький, е, стелиться по землі. Я хочу, щоб він тут е, розростався, як йому хочеться, щоб він був замість мульчі, притримував і такий мав гарний коврик. Ну, он. Ще один е, більш ґрунтопокрівний лапами своїми. Він, ну, не ґрунтопокривний, але припіднімається невисоко, йому так нормально. Індіформіс, будь ласка. Ну, це вона, це, це вона дитятко насправді, але вона буде таких <laughs> дуже відчутних форм. Тут е, поки що вона вживається із трояндами насправді. А як буде далі, далі буду пристригати її тут, щоб е, вона не мішала кущам е, троянд рости собі. Ось яка красуня. Будь ласка. У мене тут е, різні кольори. Я люблю дуже сильно, щоб е, було яскраво, тому що, е, ну, не завжди, але саме тут мені потрібно яскравості, тому що тут я набираюся сили завжди. Ось так. Бачите? Він дуже гарний, коли зблизька. Піон деревовидний, мінджуліп, ось це він теж підліток, а виросте велетенський. Юка просто, як бур'ян. Хто її посадив один раз, потім не може позбутися на своїй території. Хто хотів її дуже сильно, я ось хотіла. І, ну, таке, хай собі росте. Тут може собі росте. Лапчатка. Все росте е, своїм життям. Ось е, Admiration, який гарний е, кущ. Прекрасний е, кущик, ніхто його не формує, він собі як ліг, як впав, так йому і добре, так собі і росте. Е, це що, е, не знаю, Лідія, не Лідія, ну якась бордюрна роза. Хто це, не знаю. Е, гортензія, потім лаванда, юка, Блюстар. Живе прекрасно на сонці, самому відкритому сонці. Ніхто його тут не стриже, не чистить. Весною я ось е, прочистила йому серединку і все. Це Daisy White. В неї перший приріст такий зеленкуватий, другий більше молочний. Вона собі тут, тут росте і все в неї чудесно. Хоста, троянда, Gold Coast, велетенський.
Насправді густо все посаджено, тому що я розумію, що тут ніхто нічого робити не буде. І все собі має мати територію закриту. Земля має бути закрита. Тут е, таке своє життя, тому що їжаки, е, пташки, е, кожен має якусь свою територію життя. Абсолютно. Е, ввечері, <laughs> ввечері їжаки от сюди, сюди ходять так е, поїсточки в миску кота. Е, тут колись був кіт, і вони знають, що там була їда. Е, бур'яни є, звичайно, дивіться, ось вони проростають е, на агротканині, прекрасно себе почувають, але е, знову ж таки їх звідси забрати дуже легко. Це не, і вони не так вони масово наростають, як, звичайно, на землі. Я собі уявляю, що б тут було, якби не було агротканини. <laughs> Я плакала, якби приїхала. Є бур'яни, звичайно, є. Ось, будь ласка. Ось, будь ласка, ось. Але це не в такій кількості, якби це було просто, коли б не було е, нічого, розумієте? Ось е, аліум, будь ласка. Тут було б дуже-дуже сумно. Хтось собі просто виріс, чи я його посадила, я вже не пам'ятаю. І я так рідко приїжджаю, що я вже не знаю. Кріспа, дуже гарний колір, мені прям він подобається, він такий малиновий, насичений, але вона вже перецвітає. Магнолія, <laughs> будь ласка, ось прошу дуже. Е, хтось собі виріс в магнолії, в кущі магнолії. Ніхто, форевер, туйка. Ніхто його тут не прибирав, але життя триває, його можна окультурити. Це Gold Flame чи Golden Princess, мені здається, я купляла її. Ось така красуня. Барбарис наріс на а, гортензію, бачите? Це потрібно відрізати. На повному сонці барбариси себе почувають прекрасно. В нього гарний колір. Але ось я його приберу з гортензії, тому що він їй мішає жити. Ось так. Цей, ця стрикта, звичайно, бачите? Цієї зими всі молочні прирости підгоріли, які відросли нові, такі вони себе вже, бачите, по-новому почувають добре. Будемо, ну ось так. Ось так.
Ось так життя без, без людей. Воно триває. Хтось собі росте, але разом з тим, якщо ви приїжджаєте один раз на рік, ви це все можете прибрати. І по-чесному ви розумієте, що це дійсно один раз на рік, тому що ясен отакої висоти може вирости. <laughs> Дивіться, як він швидко росте. Прекрасно себе почуває. Нікого тут не було. І так само ви можете е, притримувати свою територію, понасаджувавши собі таких е, рослин, які стійкі до посухи, стійкі до неполиву. Тут ніхто їх не поливає. Ось ехінацеї. Ось ехінацеї. Ніхто їх тут не поливає, вони собі піон, вони собі живуть, бузок Мейера. Будь ласка, вони собі живуть своїм життям самостійно, самостійно своїм життям. Якщо ви хочете, будь ласка, це нана. Я її пересаджувала, тому вона рідненька. Якщо вам хочеться мати таку територію і ви боїтеся, ви боїтеся і думаєте, що вам щось не вийде, ви не зможете, е, ніхто це не буде доглядати, хто це буде доглядати. Так от, скажу вам, будь ласка, якщо у вас є бажання, е, просто робіть це, це не страшно, ніхто це не буде доглядати. Приїдете та й будете собі помаленьку доглядати. Е, це не потребує, це навіть е, приносить задоволення, це не потребує великих зусиль. Просто застеляєте агротканину. Просто, якщо ви знаєте, що ви там не будете, просто застеляйте агротканину. Так, на ній будуть бур'яни, але все одно видимість того, як це посаджено, є. Так, потрібно дещо забрати, звичайно. Ну, але це собі уявіть, це не всплошну, так, як було без, без агротканини. Агротканина насправді, ну, от, не агроволокно, а агротканина. Дуже рятує, якщо вас немає на території. Дуже рятує. Так що використовуйте, будь ласка, і засаджуйте свою територію, не бійтеся. Не бійтеся її використовувати так, як вам хочеться. І хай вас радує. Ось так. Цього року троянди насправді дуже погані. Вони дуже погано пережили весну, так як і усіх. Але все-таки вони є, і я їм рада.